Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі, як завжди. Так, зараз ми з вами будемо дивитися Бехтери, Голопристанський район, лівий берег. Так, кінець січня, лютий місяць. Та що це таке вилітає? Так, Бехтери. Кінець січня, лютий. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Кінець січня, лютий місяць. Так, давайте головні події. Вздовж місяця головні події, три головні події. Относительно военных действий. Так, зупинка, зупинка. Угу. Угу. Так, сейчас, минутка. Так, ну давайте так, спочатку, начну спочатку, потім докладу. Значить, була якась зупинка у вас. Тобто, от знаєте, як я дивлюся теж інші міста, от трошки як призупинилася, наприклад, деокупація. Тобто воно мало бути набагато швидше, чим воно зараз іде на самом деле. Чому? Ну, не, ну, як мало бути? Я кажу, як мені вищі сили казали, я не маю на увазі наше ЗСУ. Вот. Вот так нас, в принципі, показало, що Ієрофант в нас і карта Мир, це Ієрофант — це наш захист, захист всієї України. Вот. І карта Мир — це зупинка, зупинка тої ситуації, в якої ви зараз знаходитеся, тобто, наприклад, в окупації. От, оце трохи призупинилося. Тобто, іде, от, знаєте, як один шаг вперед, два назад. Опять, там, наприклад, трошечки підійшли, опять треба трошечки вернутися. Далі що? Паж мечей. Дуже, ну, це не буде вам, мабуть, в диковинку, що дуже багато колаборантів, дуже багато зрадників, дуже багато шпіонів. Там просто вас воно превосходствує. Тобто там, мабуть, не в обиду сказано, більшість зрадників, не зрадників, там, наприклад, орків, наприклад, чим нашого люду залишилося. Ну, йде підтримка. Іде підтримка, дуже велика йде підтримка. По карті Солнышку величезна іде підтримка до вас. Тобто підтримка іде в ЗСУ йде. Іде ЗСУ, і по карті Сонця це дуже-дуже велика сила йде. По карті Сонця все має бути добре, все має пройти добре. По карті Солнышка. Далі що в нас іде? Колесо фортуни, це міняється ситуація. Міняється ситуація, ситуація міняється на радість. На радість, на полегшення, на позитивні емоції. Ну, карта щастя. Карта щастя. Вот. І воно мало вже у вас відбутися. По якимось причинам воно, виходить, оця от задержка, затримка. Так, давайте. Головні три події. БТ. Пристанський район, кінець січня, лютий місяць. Головні три події. Ну, впродовж місяця хай буде. Три події. Так. Так, напряжение сил, ну це зрозуміло. Так, опять іде захист, підтримка грошова. Втомилися, дуже сильно ви втомилися. Боротися за вас будуть до останнього. Ізмінення будуть. Ну, трошечки, звісно ж, треба зачекати. По умеренности треба трошки зачекати. Кстати, у вас дуже буде, ну, звісно ж, трошки пізніше, ми це з вами розуміємо, расцвет вашого міста. Просто буде расцвет. Карта перекладається расцвет сил. Оце зупиниться оце состояние, в котором вже невозможно жити по десятки жезлов. Вот, і впереди йде как бы расцвет сил. Далі що? Напряжение сил, це я сказала, ще більшість, якщо буде летіти, да, летіти ракети будуть, то більшість будуть ракети летіти ну, над головами. Вот так от. Так. Так, ну давайте ще спробуємо подивитися. Якщо покажуть карти, давайте подивимося, коли можлива деокупація. Можливо, ця зупинка вже зрушиться з місця. Коли можлива деокупація? Скажіть мені, будь ласка, БЕХТЕРИГОЛОПРИСТАНСЬКИЙ районсічень-лютийтароонлайн, березень.
Так, січень поки що це ілюзія, лютий. Ну, буду вас огорчати, мабуть. Ну, на сьогоднішній день березень місяць. Січень — це ілюзія, січень, бачите, от як я і сказала, оця зупинка. Вот, лютий, ще карта окупації, карта кризиса, карта конфлікта. Ну, от березень падає як облегчення. Бачите, як все затрималося? Да, я расстроилась, конечно. <coughs> Так, давайте так, чого саме берегтися людям? Чого саме берегтися людям? Впродовж місяця, чого саме людям берегтися? <clears throat> Ну, багато місць, де затримка відбулася, не тільки вас. Так, берегтися. Ой, так. Високих зданий. Уточню. Високих зданий. Можуть попасти по високому зданию. Старовинному, можливо. Що це? Щас я спитаюся, що, ну, якщо покажуть зараз, що це за здання? Високе, со ступеньками, можливо, йти. Що це за здання? Покажи мені, будь ласка. Де можуть попасти? Що це за здання? Так. Хто там? Що це за здання? Це, мабуть, там, де працюють хто? Хто там працює? Там люди працюють, якісь начальники працюють. Хто саме? Покажи. Якісь начальники працюють. Нужні. Хто там саме? Не знаю, не показують. Якісь начальники працюють, якісь начальники роблять свою роботу. Государственная установа, может быть. Вот так вот. Государственная установа. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це за здання.
Коротше, більше мені не показує інформацію. Там, де працюють якісь начальники, отак я отак скажу, необичні люди. Бо тут випав маг. Так, друге берегтися. Опять скажу, берегтися води. Разрушень з води. Куди саме? Покажи мені, можливо. Знаєте, ще можливо, що? Ще можливо, що як варіант. Це просто як варіант. Якщо вони знають, де живуть люди, именно, які лишилися за Україну, так? І, наприклад, якось якимось чином вони б знали, що вони за Україну, наприклад, а не за освободителей, вони якось можуть гасити по їхнім домам. Ну, це як варіант. Так що дивіться, я вас дуже прошу, у вас дуже багато зрадників, дуже. Якщо ви маєте свою думку, що ви за Україну, мовчіть. Мовчіть, тому що вони вам можуть принести смерть. Бачите? Смерть, разрушение. Вот. Ще далі. По окраїну вашого міста, да, Бехтери, по окраїну вашої території, по окраїні. Не знаходьтеся там, там як, чи там біля бездни, чи там на окраїні, чи там є обрив. <clears throat> Отам там не знаходьтеся. Ну, поки що у вас временная власть, поки що у вас это орки, это император. Вот. Поки що вони там, можна сказати, в них там поки що успіх. Вот так от можна сказати. Так, общая энергия. Дайте мені, будь ласка, общую энергию. Общую энергию в течение месяца. Общая энергия. Ну, серця розбиті. Серця розбиті. Вирішується, питання вирішуються стосовно вас. Ну, вам має бути і надходити якась допомога. Не знаю. Дивіться, якась допомога має надходити. Яким чином, я не знаю. Але якась допомога государственная.
Вас дуже швидко, оцих зрадників, да, які у вас є, в них дуже, дуже швидко по цій карті почнеться прозріння. Почнеться прозріння, почнеться в них виздоровлення. Ну, кожен получить по своїм поступкам. Це по цій карті. Це не я кажу, народ, це не я кажу. Це кажуть карти. Це не я кажу. І дуже багато будуть бігти від вас, уходити. Дуже вони, орки, вони дуже будуть відходити. Може, вони поїдуть в Росію. Може, їх там чекають. Ну, в них є плани такі, що чуть що Україна зайде, вони будуть тікати до короля Пентаклів, вони будуть тікати з України. Ну от, Україна вас не віддасть, Україна встане великим великаном, от, буде захищати. Ну, все одно. Карта війни падає, це зрозуміло, в нас війна в Україні, але йдуть гарні новини, все одно. Хай, наприклад, не в грудні місяці, хай, наприклад, от січень уже, там, лютий, да? Це війна, ми з вами це розуміємо, ми хочемо якнайшвидше, але маємо, що маємо. Вот. І так, слава Богу, що не скорилися, не встали на коліна. Вот. І йдуть гарні новини. Гарні новини йдуть про Бога справедливості. Бог справедливості це там, ця карта випадає там, де приходить деокупація. От, поэтому бережіть себе, бережіть тих міст, значить, люди добрі, не знаходьтеся, будь ласка, біля таких зданий, там, наприклад, я не знаю, там, де сидять ваші правителі, ваше правительство чи як. Ну, ви мене зрозуміли. І не знаходьтеся, будь ласка, по можливості біля тих місць, що показали вищі сили. Вот. Ви вернетеся додому, все буде добре, четверочка булав, це повернення додому, повернення в Україну. Бережіть себе.